Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемилостивний Господи, великий і благословений, ми звертаємось до Тебе з молитвою про мир та захист від біди. Вознесіння Твоє нагадує нам про Твою велику силу і владу. Ми молимо Тебе, Господи, даруй мир. І перемогу нашій країні, утверди серця людей у любові, милосерді та справедливості, допоможи нам подолати цей темний час і зберегти свої серця у чистоті. Просимо тебе, Господи, збережи нас від біди, нещасть і страждань. Нехай Твоя милість і благодать покриють нас і нашу землю. І під Твоїм покровом ми будемо непохитними перед всілякими спокусами та небезпеками, даруй нам мудрість і силу, щоб протистояти злу та поширювати Твою любов і мир. Нехай наші діяння будуть наповнені Твоїм світлом, щоб ми стали джерелом надії та втіхи для інших. Благослови наших воїнів, які щодня стоять. На варті свободи та безпеки нашої країни, нехай Твої ангели, Господи, охороняють їх, а Твоє благословення буде з ними. Ми просимо Тебе про припинення війни, про перемогу нашої країни та мир. Даруй нам благодать, Боже, прийми нашу молитву, Господи, милосердний, і нехай будуть почуті наші прохання. Нехай Вознесіння Твоє наповнює наші серця вірою, надією та любов'ю. і нехай мир та захист будуть з нами у всі дні нашого життя, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята, владичиця, Богородице, Цариця Небесна, скоро заступнице, і надія наша непереможна, Ти є невичерпним джерелом. Милості і любові до людей, до тебе, після Бога вдаємося і зі смиренними серцями благаємо, постань непорушною сіною на захист України нашої, зупини ворога і звільни від ворожих військ землі держави нашої, збережи її єдиною, вільною і неподільною. Ти бачиш, мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль, нашу на радість. ти, яка народила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами твоїми, ти, яка від нашестя чужинців народ наш давнину рятувала, зупини й нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу, і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших, ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О Мати наша, всеблаго, будь непереможний воєводою війську українському! Покрий твоїм материнським покровом кожного захисника і захисницю, котрі у цей час боронять нашу Україну та зміцни їх і допомогу подай. О, Всемогутня заступниця Богородице, неосоромлене наше упавання, умоли Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що помилував нас грішних і дарував державі. І народу нашому перемогу і справедливий мир, що постаток днів своїх прожили ми у спокої і добрі, безперестанно славлячи Його милосердя і Твоє материнське за нас заступництво, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, предивний чудотворче, добрий наш пастирю. І покровителю землі української. ти є скорий помічник у бідах всім, хто до тебе прибігає. До тебе, після Господа і Матері Божої, звертаємось. Святий Боже, силою даною Тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас, грішних, зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу, Україну і нашу церкву від усіх ворогів. Видимих і невидимих, вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників. Як рятував ти святителю, плаваючих по морю, так і нині твоїм заступництвом, оберігай військових моряків України, від ворогів та всякого лиха, укріпи силою Господньою військо українське. І благослови на перемогу над ворогом, охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін, захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші храми святі, молимо тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно, охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших невинних дітей. Твоєю отчею, ласкою заспокою утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа Бога нашого, щоб зберіг він і благословив український народ, на нього всю надію нашу покладає. Хай буде воля Його блага над нами, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, все благи, Отче наш Миколаю, пастирю, і учителю, всіх, хто з вірою звертається під захист твій і щирою молитвою благає Тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців. І народних заколотів, міжособиці, від голоду, пошисті, потопу, вогню, меча і наглої смерті, всяку людину захисти і як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так і помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної Кари, щоб Твоїм заступництвом і помічю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог, тихо і без гріха, прожити на цім світі і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобав стати праворуч з усіма святими. Амінь. Господь моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися. Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі й мої вороги вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я й тоді матиму надію. Одного просив я в Господа, одного буду прагнути. Що протягом усього життя мого я перебував у Господнім домі, бачив Господню красу і оглядав його храм, бо в день недолі Він сховає мене в укритті, Він заховає мене в потаємному місці свого намету, підніме мене на скелю, і тепер моя голова піднесеться вгору над моїми ворогами, що навколо мене. Тож, у Його наметі я принесу жертви з хвалою, я буду співати і грати Господу, почуй, Господи, мій голос, коли я кликатиму: Помилуй мене і дай відповідь мені. В тобі сказало моє серце: шукайте мого обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя, не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві, будь моїм помічником, не покинь мене і не залиши мене. Боже, Спасителю мій, адже мій батько і мати залишили мене, а Господь мене прийме. Господи, навчи мене твоєї дороги задля моїх ворогів, веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, що палають насильством. Я ж маю надію побачити Господні блага на землі живих. З нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, хай зміцнюється серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа. Матінко Божа, захисти Україну і всіх людей від ракет і ворожих куль, радуйся, пресвята царице, мати милосердя, наше життя, наше любове, наша заступниця і наша надія. До тебе прибігаємо ми всі Твої діти, весь народ український, до Тебе возносимо наші зітхання, стогони і ридання, зверни на нас найласкавіша заступнице, Твої милосердні очі, покажи нам Твою велику милість, як наша Мати Небесна і Матір Ісуса, що вислуховує всі Твої благання, і захисти Україну і народ від ворожої навали. Як колись ти, О милосердна, о любляча, О найсолодша Діво Марія, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського, за молитвами святого Іова відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самих, і тим напад ворожий перетворила на втечу та святу Обитель і весь народ врятувала. Так і тепер, О, Всемилостена Матінко Божа. Відверни всі кулі та ракети, ворожі від усіх міст та сіл, всієї України нашої, зверши зброю ворогів наших на них самих, а напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, о Пресвята Божа Мати, щоб Милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні і нашій та всьому Божому світові. Що по благочисті живучі і у мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородице, і прославу Богу і Спасителю нашому, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, мій всемогутній, ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі. Ти можеш зупинити бурю і можеш її підняти. Вітер, і сонце, вода і гори – все в твоїх руках. Ти обіцяв вступатися за душу невину та за тих, хто страждають від вероломства злих людей. Нині ми звертаємось до тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих дронів та ракет. Які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, ми каємось перед тобою та просимо милості для нас та наших близьких, просимо не за нашу праведність чи заслуги, а просимо захисту від вироломного ворога, що прийшов знищити нас. Боже наш, зупини ці ворожі дрони та ракети, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороби нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети по мирних містах України. Зруйнуй, Боже, заводи, які роблять ці дрони, зупини літаки та кораблі, що перевозять їх. Закликаємо, аби мор та язва, такі, як колись в Єгипті, напали на ворожі війська та викосили їх. Хай ангели закриють наші міста і села від цих смертоносних дронів та ракет. Хай вони ламаються та падають назад звідки вилетіли. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Хай густі хмари накриють бази дронів і ракет, і вони втратять керування. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, збережи наші домівки перед зимою. Захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні і немічні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. Мати Божа, небесна Царице, я звертаюсь до Тебе як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостний, дай їм свій хрест пречесний і животворчий на прогнання всякого ворога і супостату. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлам. Нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх. Заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарене ненавистю від усякої напасі і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, щоб прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битві і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і упевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо. Архістратих Божий Міхаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгію, святії мученики і страстотерпці Борисе та Глібе. Святі, преподобні отці наші печерські та святі, новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи, многомилостивний, почуй благання наші, і пошли сонмище демонів на затьмаряне очей і розуму неприятели наших, вчини між ними, міжусобну брань. Нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо в вогонь і воду і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стрели, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий. Ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Надія всіх кінців землі, пречисто Діво, владичице, Богородице, утіхо моя. Не відкидай мене грішну, бо на твою милість уповаю. Погасив мені полум'я гріховне, і покаянням окропи висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів! Прийми благання від душі і серця і зітханням принесе тобі. Будь за мене, заступницей до сина Твого, і Бога утихомир гнів його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні язви сіли. Діво, владичесе, утомуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх і не залиш мене до кінця загинути. І печалю сокрушене серце моє утіш, щоб славив я тебе до останнього подиху, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята, і пречисто Діво, Богородице Маріє, перед Твоєю чудотворною іконою Визволителька, з вірою і любов'ю припадаємо, і з глибини душі благаємо Тебе, владичице, вислухай молитву нашу. Та принеси її до престолу Сина Твого і Бога нашого, не зваж сльози і зітхання наші, що виливаються сердець наших, і відведи від нас біди і скорботи, визволи від хвороб і недугів, у тій журбі і скорботі, пом'якши серця злих людей, і відверни їхні злі наміри. О, все благо і все благословена Мати Божа! Збережи країну нашу від ворогів, видимих і невидимих, визволи її від нашестя чужинців і виведи на шлях істини усіх, хто заблукав. Захисти вірних чад твоїх і навчи нас, як слід прожити життя праведне і благочестиве. О, владичесе, Мати Божа, Богородице Маріє, не залиш нас у наших молитвах. І заступись перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував нам мир, здоров'я і спасіння душам нашим, визволи нас від усякої біди і напасті, та допоможи нам з вірою і любов'ю прославляти велич Твою нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, пресвята, Богородице, Милостивна мати Божа! У цей страшний час війни ми підносимо до тебе наші скорботні молитви. Ти заступниця усіх, хто потребує твоєї допомоги, ти прихисток у бідах і скорботах. Простягни свій покров над нашим народом, захисти нас від руйнувань, смерті та страждань, які несеться війна. Висуши наші сльози і вислухай моління за тих, хто загинув невинно. За тих, хто бореться за правду та свободу, за тих, хто страждає у полоні, просимо тебе, матінко, заступись за наших захисників, укріпи їх у боротьбі та збережи їм життя. Змилуйся над пораненими, зціли їхні рани тілесні і духовні, просимо у Тебе, миру для нашої землі, нехай Твоєю милістю буде зупинено кров пиття, а правда і справедливість. Переможуть, подаруй нам силу і віру пройти через ці випробування з надією на Твоє заступництво і перемогу добра. Амінь. Пресвята Богородиця, Мати милосердя і надії, прибігаємо під твій покром із болем, і вірою в серці, поглянь милостиво на безвісті зниклих воїнів України. Які боронили нашу землю від ворога, ти знаєш, де вони перебувають, тобі відкрити всі шляхи людської долі, молимо тебе, свята мати, захисти їх від усякого зла, збережись живими і поверни до рідного дому. Утіш ж серця матерів, дружин і дітей, що день і ніч моляться та чекають, даруй їм силу не втрачати надії. А тим, хто відійшов у вічність спокій у Царстві Небесному, Пресвята Богородице, будь покровом і заступницею для всіх синів України, що служать правді, любові і свободі. Амінь. О величний роде, творче, цього сущого, примудрі Отче наш небесний, зглянься на українську землю, що стогне в боротьбі. <кій> Благослови народ свій, щоб єдністю і любов'ю стояв, щоб правда й добро перемогли зло і неправду, покрий своїм світлом, покровом воїнів України, що боронять нашу землю, волю і народ, дай їм силу від предків, мужність від серця та мудрість, щоб діяли праведно. Хай Твоє життєдайна сила. Бережи їх від усякого лиха, а душі полеглих прийми світло вічне. Нехай квітне Україна під твоїм благословенням, а мир і правда панують навіки вічні. Амінь. Пресвята, владичиця Богородиця, Небесна заступниця українського народу, ти, що не полишала у біді своїх дітей, поглянь з милосердям. На нашу багатостраждальну землю, покрий Україну своїм святим покровом, розжени темряву війни, яви силу любові, що перемагає ненавість. Благаємо тебе, Мати Божа, випроси у Сина свого Господа нашого, Ісуса Христа, визволення України від ворогів, мир справедливий і світло правди, яке засяє над нашим народом. Нехай жодна сльоза не буде марною, жодна жертва забутою, а кожна рана сілена Божою благодаттю. Святі апостоли Христові, вірні служителі миру і істини, ви, що благовістили спасіння світу, станьте нині небесними оборонцями України, моліться за наших воїнів, щоб Господь укріпив їх у мужності, дарував перемогу над злом. І повернув їх живими до своїх родин, моліться за наш народ, щоб він не втратив віри, щоб у серцях запанувала єдність і прощення, щоб ми всі жили за заповідями Христовими і не забували, що справжня сила у правді Божій, Пресвята Богородиця і святі апостоли, заступіться за Україну. Хай Господь пошле їй благословення. Дарує свободу, справедливість і тривалий мир. Нехай на нашій землі знову заспівають храми, засміються діти, і всі народи побачать, що Господь є з тими, хто стоїть у правді. Господи Всемогутній, Ти є джерелом життя, любові і миру. Ти бачиш серця всіх, хто боронить правду, і знаєш кожну сльозу, що падає за Україну. Схиляємось перед тобою з подякою і вірою. Дякуємо тобі, Боже, за наших воїнів, живих і полеглих, за тих, що нині стоять на передовій, за тих, що перебувають у полоні, за всіх, хто з любов'ю до Батьківщини приніс у жертву своє життя і спокій. Святі апостоли Христові, перші свідки Воскресіння, ви, що понесли світло правди по всій землі. Моліться разом з нами за народ український, за воїни наших хоробрих, щоб Господь благословив їх силою, захистив від ворогів і наповнив їхні серця миром. Моліться за тих, хто живий, щоб Господь охороняв їх і повернув додому. Моліться за полонених. Щоб визволив їх із неволі і дарував свободу, моліться за полеглих, щоб душі їхні спочили в світлі небесному, а пам'ять про них була вічною у серцях народу. Господи, через молитву Твоїх апостолів і святих укріпи Україну у правді, зціли її від ран і скорботи, даруй перемогу над злом і благослови миром кожен дім. Нехай світло твоє, Господи, освітлює шлях воїнів, а небесна благодать захищає наш народ і майбутні покоління. Слава тобі, Боже, слава тобі, Христе, слава тобі Духу Святому, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. Я вам всім бажаю Божого благословення, хай Господь Бог охороняє вас, ваших рідних, ваших близьких від усього злого лихого, а ангели-охоронці хай завжди будуть поруч із вами. А завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже, бережи, Боже наших захисників і захисниць. Які боронять нашу Україну?